Добрий день, шановне панство. Ось самець, дивіться, хоче втікати і вже втікає. Ай-яй-яй. Не дає зважитися. Йому сьогодні два місяці і вага два тисячі двісті. Ось. То, якщо цікаво буде, пан Роман з Тернопільської області, казали, що вони мають на свята приїхати на Пасху. Ось один з самців. <clears throat> Стандартний самець. Е, Має вагу два тисячі двісті. Я тільки почав годувати, вони прибігли. Я сьогодні думав їх е, всіх відібрати, малих, і переселити в клітку. Ну, але так як вони мають забиратися через два тижні, хай сидять ще біля самки. Е, Самка ще дає їм молоко. Суть молоко вже шістдесят днів, а самка вони ще суть молоко. То хай вони, е, поки суть молоко, і будуть е, в даному вольєрі. Бо я зараз переберу, візьму, х- що я хотів? Хотів забрати в клітку, розсадити малих по статі, щоб знати, скільки самок, скільки е, самців є. <clears throat> Але я то буду робити <clears throat> за день, за два, як вони приїдуть. Е, Чого? Тому що вони не вміють пити, може, не знайдуть собі е, е, поїлку, бо тут е, п'ють, не п'ють вони, я не знаю <clears throat> е, воду, а по крайній мірі вони п'ють, а там знизу продеруть, як є вода, самки розливають, а вони підбирають. От. Що далі? Е, Зараз ще попробую жовтого, може, якщо підійде, вони будуть їсти, я хапну ще з- жовтого зв'я... е, е, зважу, подивлюся. Не вийшло мені жовтого зловити, жовтий втік. Е, нема в мене тої реакції, щоб хап і все. А нутрії вже трошки настрахані і того. Е, і втікають. Не знаю, ще раз може підійдуть. Е, Не хочеться, м, щоб був включений телефон. Якщо піймаю, то буде на друге відео. Е, і- І що я вирішу, не знаю. Чи я їх може, бо м- може завтра зо дві самки тут і пустити на м'ясо, які не набирають вагу. <clears throat> Бо, ну, ну як не набирають? Вони вроді великі, але та як вже скільки е, два місяці і десять днів пішло, пройшло, як я забрав самця, а крім того, чотири місяці е, вони були з самцем, то По деяких самках нічого не видно, то помаленьку їх треба прибирати. Звичайно, в мене є страх, є надія, що вони ще, може, родять. Ну, але самка, яка має родити, вона має збільшувати вагу, а та самка, яка не збільшує вагу, то, звичайно, з неї вже толку не буде. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.